Якщо у вас звук був записаний окремою аудіодоріжкою, ви можете швидко його засинхронізувати. Щоб це зробити, ми розташовуємо аудіофайл один під одним. Обираємо два аудіофайли, натискаємо правою кнопкою миші і ось тут знаходимо опцію Auto Align Clips. В нас з'являється ось таке вікно, і тут ми обираємо тип синхронізації. В даному випадку це waveform. Тут важливо обрати номер треку, за яким ви хочете синхронізувати ваше аудіо. В даному випадку це трек номер 1, тому що в нас аудіо, за яким ми хочемо синхронізувати, тобто аудіо з камери, знаходиться на треку 1. А звук, який ми записали рекордером, знаходиться на доріжці номер 2. І тепер натискаємо Sync. І як ви бачите, все швидко та ідеально засинхронізувалось. І потім, щоб нам зручно було редагувати відео, ми можемо натиснути Alt, виділити доріжку, яка нам не потрібна, натиснути Delete для того, щоб її прибрати. Потім обираємо звук, який ми хочемо додати, перетаскуємо на трек Audio 1, обираємо ці два файли, натискаємо правою кнопкою миші та Link Clips. І тепер нам набагато зручніше робити якісь редагування відео.